Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на ядерні реакції. Але для початку дайте відповіді на питання, що містяться на даному слайді, і повторіть вивчене. За необхідності ставте відео на паузу. Ну що, справилися? Щоб далі нам працювати, нам треба згадати, як позначаються і які характеристики частинок, які ми використовуємо при записі рівнянь ядерних реакцій. І так, протон. Протон – це ми його позначаємо буквою П маленькою, заряд його 1 і масове число 1. Також це ми бачимо, що з такими характеристиками це атом гідрогена, тому позначаємо або P11, або H11. Далі, друга частинка – електрон. Електрон ми позначаємо буквою Е, заряд його мінус 1, масове число 0. Це також є і бета-частинкою, так? Бо бета-частинка – це є потік швидких електронів. Наступний – нейтрон. Нейтрон позначаємо буквою N. Заряд цієї частинки 0, нейтральна частинка, а масове число 1. Наступна альфа-частинка. Позначаємо альфа. Знаємо, що заряд плюс 2, масове число 4, і це є частинка, це ядра атома гелію, гелій 2,4. І ще одна частинка, ми ще не вивчали з вами античастинки, але іноді в реакціях зустрічаються, тому ми запишемо. Це античастинка електрона, тому вона позначається так, як електрон, заряд її протилежний 1 плюс 1, а масове число також 0. Тобто це частинка така, як електрон за масою, але має протилежний знак заряду. Запам'ятайте, будь ласка, ці позначення і переходимо до розв'язку. І так, виконуємо перше завдання з даної картки. І так, номер 1. При опроміненні алюмінієвої мішені пучком протонів утворюються альфа-частинки, яке рівняння описує ядерну реакцію, що проходить. І є в нас 4 варіанти відповідей. Але ми візьмемо наступне. Ми спочатку запишемо за умовою рівняння, складемо його, а потім оберемо те, яке відповідає за нашою умовою. І так, у нас алюмінієва мішень, тобто ядро, в яке буде поціляти частинка, це алюміній. Відповідно, характеристики ми бачимо, на що, або тут ми дивимося алюміній 13, масове число 27. Тому пишемо алюміній 27.
В нього влучають пучком протонів, тобто його бомбардують протонами. Тому ми пишемо плюс протон або гідроген H1, або позначення. І в результаті утворюються альфа-частинки. Альфа-частинка менша частинка, тому ми її пишемо на другому місці. А перше місце залишаємо поки що вільне. Альфа-частинка, давайте напишу альфа цей раз, 2, 4. І тепер дивимося. Тут працює закон збереження при записі даних рівнянь, закон збереження маси, закон збереження електричного заряду. Нижні індекси в нас вказують на зарядове. Так, тому у нас був заряд до взаємодії 13 плюс 1 – 14. Значить, і після взаємодії теж повинен бути 14. 2 у нас заряд відпав на альфа-частинку, значить, залишається ще 12. Тобто 12 плюс 2 – 14, і тут 13 плюс 1 – 14. Аналогічно працюємо і з верхніми індексами, коли перевіряємо закон збереження маси. 27 плюс 1 – 28. Так, і 4 є, значить, нам треба ще 24. Тепер ми дивимося, яка ж у нас тут частинка утворилася. Для цього ми дивимося на нижній індекс, на зарядове число або протонне число. Так, це все несе ту ж саму інформацію. І це є порядковий номер нашого елемента. Шукаємо його. 12-й елемент у нас – це магній. Отже, ми записуємо, що це у нас магній. І от тепер ми дивимося. Ага, не дивимося. Давайте ми ще це рівняння запишемо, коли частинки запишемо як назви хімічних елементів. Перепишемо ще раз. Уже готове рівняння. Протон запишемо це тепер як ядро гідрогена. Далі магній і плюс гелій 2, 4. І от тепер в цій формі ми шукаємо, яке ж рівняння задовольняє нашу вимогу. Шукаємо, і це наш варіант, шукаємо. Ось він, да, варіант Б. Отже, номер 1 у нас відповідь запишемо. Відповідь буде Б. Ось єдина правильна відповідь. Тому що відповідають характеристики, зверніть увагу, літій 2, 4. Літій у нас елемент третій, тому ця частинка не існує взагалі така, так? Далі, що тут ще ось? Або 12-й це не хром, а магній. Такої частинки не існує, тому будьте уважні. Бо якщо ми глянемо, тут дивіться, масове число нібито зберігається, але назви хімічних елементів не відповідають дійсності. Так, переходимо до наступної, до завдання номер 2. Записуємо.
Тут ми складаємо рівняння за умовою, яка в нас є. В ядро атома кисню, і в нас вказані характеристики нашого кисню, пишемо оксиген 16, масове число, так, зарядове 8, влучає альфа-частинка, значить ми пишемо плюс, альфа-частинка, ну пишемо гелій 2, 4, тобто ця частинка влучає. В результаті і застрягши в ньому, вибиває нейтрон. Отже, це було до взаємодії, влучила, якась частинка нова утворилася і вибиває нейтрон. Ця частинка легша, пишемо на другому місці. Заряд нейтрона 0, масове число 1. Тепер знову дивимося. 8 плюс 2 – 10. Тут у нас 0, значить тут буде у нас нижній індекс 10. Вгорі 16 додати 4 – 20. І в нас 1 уже є, тому 19. Перевіряємо 19 додати 1 – 20 і 16 додати 4 – 20. Знову ж йдемо до таблиці Менделєєва і дивимося. 10-й елемент у нас неон, тому записуємо його сюди. От ми записали з вами рівняння ядерної реакції для другого завдання. Третє завдання. Скільком мегаелектронвольтам відповідає енергія 9,6 помножених на 10 у мінус 12 степені джоулів. Ну, для того, щоб розв'язати це завдання, давайте ми з вами запишемо, чому дорівнює 1 мегаелектронвольт. Так як енергії, які виділяються при ядерних реакціях, достатньо великі, їх виражають не в джоулях, а в мегаелектронвольтах. Але, тим не менш, ми повинні вміти перетворювати ці одиниці одна в одну. Тому давайте з вами розберемося. Електрон, ось електрон, це заряд електрона, який дорівнює 1,6 помножена на 10 у мінус 19 степені кулон. Мега – це приставка 10 у шостій степені. Вольти ми знесли. Саме кулон помножений на вольт і дає нам джоуль одиницю. Далі 1,6 помножити, виконаємо дії степенями. Мінус 9, ми знаємо, що при множенні степенів показники їхні додаються. Мінус 19 додати 6 буде 10 у мінус 13 степені. Це вже будуть джоулі.
Джоулі. Тобто в одному мегаелектронвольті міститься 1,6 на 10 у мінус 13 степені джоулів. Тепер, згідно умови, питають, скільки мегаелектронвольт відповідає енергія 9,6 на 10 у мінус 12 степені джоулів. Тобто тут обернену нам треба виконати дію. Для цього ми робимо наступне. Ми 9,6 помножених на 10 у мінус 12 степені будемо що? Ділити на ось це число. Це буде 1,6 на 10 у мінус 13 степені. І це вже будуть у нас мегаелектронвольти. Коли ми поділимо 9,6 на 1,6, це буде у нас 6. 10 у мінус 12 поділити на 10 у мінус 13, і тут у нас тепер степені, показники їхні, що віднімаються. Мінус 12, мінус, мінус 13. Тобто буде помножити на 10. 6 помножити на 10 – це 60. Отже, це буде 60 мегаелектронвольт. Запам'ятайте це, будь ласка, як ми будемо перетворювати. Так, переходимо до наступного завдання. Завдання номер 4. Записуємо. Номер 4. У нас є схема ядерної реакції з пропущеним елементом, що утворився. Тому перепишемо спочатку умову. Літій 6, 3, 6. У нас в нього влучає протончик. Так, і утворюється в нас альфа-частинка, да, а точніше ізотоп ядра гелія, тому що верхній індекс у нас буде 3, 2, 3. І знову ж працюємо з нижніми індексами. 3 додати 1 – 4, 2 вже є, тому нижній індекс 2. 2 додати 2 – 4. 6 додати 1 – 7. І тепер ми тут поставимо 4, 4 додати 3 буде теж 7. Другий елемент це у нас що? Гелій. Тобто у нас фактично вилітає чи утворюються дві альфа-частинки з масовими числами 4 і 3. Так, і п'яте завдання. Аналогічне виконуємо, вставляємо пропущений ядро, яке утворилося, номер 5. Алюміній 27 плюс, не знаємо чим поки що так, бомбардують, утворився натрій, 24-й, натрій і альфа-частинка, гелій 2, 4. Тут ситуація та ж сама. У нас права частина повністю заповнена, тому ми будемо тут визначати спочатку. 11 додати 2 – 13. І є 13 тут, отже, тут залишається, що у нас 0. 13 додати 0 – 13. Тепер верхні індекси 24 додати 4 – 28. Тут є 27, тому буде що? 1. 27 додати 1 – 28. Частинка, яка не має заряду, але масове число 1, це нейтрон. Отже, у нас пропущена частинка нейтрон. Сподіваюся, вам все зрозуміло по завданням, які виконали, тому вам пропонується тепер ще раз повторити параграф 25, а самостійно виконати завдання 3. Ці три завдання. Перше тестове ви тільки оберете, чому дорівнює природний радіаційний фон. В другому завданні на повторення запишете рівняння реакції бета-розпаду для астата. І останнє завдання запишете рівняння ядерної реакції. Дякую за увагу. Сподіваюся, вам це відео стало в нагоді. До нових зустрічей!